З миром Божим ми живемо на краю часів. І дійсно, судний день він близько. Ми бачимо стільки війн, бід, катастроф на землі, і це тільки все примножується. І Бог завжди попереджає через своє слово, через Божих посланців. І також у Святому Письмі пише, що будуть війни, будуть біди, будуть катастрофи, і повстане народ на народ, і царство на царство. І ми це все бачимо. І також Господь попереджає, що буде судний день. Даже великі держави світу, вони готуються до цього дня. Вони будують певні бункери, певні хранилища і думають, що вони можуть так зберегтися від цього страшного дня дійсно. Але і ми бачимо, що все земне, воно терпить крах, і що людина вона будує матеріальне, воно все рушиться. І дійсно важливо будувати на прекрасній основі, на Слові Божому, тому що коли ми зберігаємо Слово Господнє, перебуваємо у волі Божій, тоді сам Господь збереже і наше життя. Амінь.